Друзі, вітаю! На тлі подій останніх днів і насамперед того, що США не можуть протиснути, прогнути Україну, незважаючи на певні сподівання, примусити Україну до капітуляції, сьогодні пролунала гучна заява з Білого дому вустами речниці Левіт. Левіт заявила, що Трамп вкрай розчарований обома сторонами і втомився від порожніх зустрічей. Нагадаю, що 3 дні тому сам Трамп публічно заявив, що він розчарований Зеленським і жодного слова не сказав про Путіна. А сьогодні така пролунала офіційна заява з Білого дому, що вже розчарований не лише Зеленським, а й Путіним, не лише Україною, а й Російською Федерацією, країною-агресором. І це очікувано, зважаючи на те, що Трамп не знає вже, що й придумати, яку версію так званого мирного плану. Вчора міжнародні ЗМІ повідомляли, що вчора Трамп пропонував Україні так званий корейський сценарій, вже інший дещо варіант так званого мирного плану, і Росія відмовилася від цього так званого корейського сценарію. Тому такі емоції Трампа, вони зрозумілі. Щодо того, що відбувається на Росії, що пишуть пропагандисти. Сьогодні пропагандисти у другій половині дня пишуть, що жодних поступок щодо України Росія робити не буде, тому що все йде згідно плану. І пропагандисти, цитуючи так званих російських експертів, які прямо посилаються на заяви з Кремля, і дійсно, Кремль жодного разу не заявляв, що він готовий до будь-яких поступок. Ми чуємо лише те, що Кремль вимагає капітуляції України, яку називає такими словами так звані мирні ініціативи Путіна. Водночас, сьогодні з гучними заявами вийшов Пєсков, головний речник Путіна, сьогодні вже ввечері, і він вказав на завершення терміну президентства Зеленського. І при цьому пропагандисти кричать, що Зеленського потрібно жорстко гасити за те, що Україна атакує танкери в Чорному морі. І загалом щодо атак Сил оборони України, наших спеціальних служб по танкерах тіньового флоту Путіна, по нафтових танкерах і загалом по нафтових об'єктах, сьогодні російські ЗМІ повідомили, посилаючись на американське агентство Bloomberg, про те, що Україна атакувала нафтову платформу «Лукойла» в Каспійському морі. І це вперше, коли Україна вдарила саме по родовищах нафти, саме по нафтовидобувних установках, і, як то кажуть, процес пішов, а далі буде. І я нагадаю, що вчора ввечері президент України Зеленський анонсував посилення санкцій проти тіньового флоту РФ. Тому, безумовно, буде. Пропагандисти це розуміють і сьогодні пишуть, що очікуються так звані провокації, і що Україна готує нові атаки по півдню Росії, і що не без участі Сполучених Штатів Америки. Російські так звані експерти, вони наголошують на тому, що Україна до цього часу отримує розвідувальні дані від США, і це впливає на атаки по Росії. І дійсно впливає, тому що США мають надсучасну у світі, надсучасні супутникові угрупування, системи супутникові, і, зокрема, США можуть визначати, де знаходяться позиції систем ППО, і Україна, відповідно, планує маршрут.
І що цікаво, що видання «Атлантик» пише, що адміністрація Трампа, вона загалом не заперечує проти ударів України по танкерах Росії. Ось така ситуація. Хоча, здавалось би, які танкери Росії, якщо це танкери Гамбії, інших країн, які відкликали реєстрацію, тому це нічийні танкери, про що самі пропагандисти прямо писали. А тим часом російські ЗМІ повідомляють, цитують чергові звіти від Центрального банку, який повідомив про масовий перехід росіян в режим економії, що російські споживачі все більше економлять на купівлях, переходять на більш дешеві товари і рідше відвідують торгівельні центри. Крім того, сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Кремль витрачає 2 мільярди рублів на годину на війну і що він збільшив видатки на війну ще на 30%. Щодо Путіна, то сьогодні Путін зробив декілька заяв, він почав вимагати боротися з ухиленням від несплати податків. І нещодавно Путін виходив з терміновими заявами і зверненнями і кричав про те, що необхідно перебудовувати економіку, необхідно терміново запустити процес перебудови і насамперед відбілювати російську економіку. Важливо, що сьогодні ввечері багато важливих заяв зробив президент України Зеленський, фактично він привідкрив карти. І сьогодні Зеленський повідомив, що Україна передала США оновлену редакцію мирного плану, тобто узгоджену редакцію мирного плану з Європою. В цілому погоджену вже редакцію передали США. Раніше сьогодні про це писало американське агентство Axios, і що зять Трампа Кушнер уже ознайомлюється з новою редакцією мирного плану. Також Зеленський підкреслив, що ультимативних рамок укладення мирної угоди не було, але американці прагнуть ясності до Різдва. Раніше в міжнародних ЗМІ писали, і навіть були заяви, до речі, від кремлівських політиків, що Трамп хоче завершити війну до 25 грудня, до Різдва. Зеленський сьогодні заявив, що ультиматумів не було щодо цього, однак Україні сказали, що американці саме прагнуть ясності. Що розуміти під словом ясності, розумійте як хочете. Щодо того, що не вдалося погодитися, Зеленський повідомив, що ключові непогоджені позиції у мирному плані – це Донеччина та Запорізька атомна електростанція. І щодо Донеччини, Зеленський, президент України, сьогодні сказав прямо, що відповідь на питання щодо території має надати народ України у форматі виборів чи референдуму. І не можна сказати, що він анонсував референдум, але у будь-якому разі він сказав прямо, що без опитування українців, без референдуму, без виборів відповіді такої не буде, Україна її не може дати. Крім того, Зеленський наголосив, що не факт, що українці це приймуть навіть після референдуму, що так званий компроміс від Трампа щодо Донеччини для українців не факт, що буде прийнятним. Хоча Трамп позавчора заявляв, що буцімто, згідно з опитувань, 82% українців підтримують його так званий мирний план, лише 11% українців опитаних проти.
Щодо виборів, то Зеленський сказав, що він не хоче слабкої позиції України, і загалом він пояснив, що саме цим, що готовність до виборів під час війни Україна має показати, щоб не тиснули на Україну, президент США Трамп, також, скоріш за все, деякі лідери інших країн Європи, хоча позиції офіційно не озвучуються. Зеленський говорив про країни Заходу, не лише про США. Ну і з Кремля кричать про те, що буцімто Зеленський і взагалі всі представники нашого вищого військово-політичного керівництва нелегітимні. Важливо, що сьогодні Україна отримала від США проєкт щодо гарантій безпеки. Зеленський наголосив на тому, що цей проєкт Україна буде доопрацьовувати, і це буде те саме, що було з першим варіантом так званого мирного плану від Трампа, який спочатку був взагалі неприйнятний за жодних обставин, і він містив 28 пунктів, скоротили до 20 пунктів, і зараз в цілому він допрацьований, переданий США. І те саме стосується щодо проєкту гарантій безпеки. Головне, що є документ, що є проєкт. Надалі Україна буде надавати свої пропозиції, звісно, узгоджені з Європою. Єдиний варіант щодо перемир'я – це підписання рамкової мирної угоди, що така позиція США. Зеленський вважає, що росіяни заявили США, що не підуть на жодне припинення вогню без підписання документу. Щодо так званої рамкової мирної угоди, взагалі я скажу свою думку, що Москва вона не піде на перемир'я до того часу, поки не відчує, що вже все, що необхідно припиняти взагалі війну. Щодо змісту мирного плану, то Зеленський сьогодні озвучив певні деталі. Зокрема, він повідомив, що у мирному плані чисельність Збройних сил України 800 тисяч, так як і зараз. Тобто, на жаль, певні обмеження такі є, Україна погодилася, однак навряд чи Україна буде мати армію понад 800 тисяч, тому що це фінансово дуже дорого, ми просто не потягнемо. І така стеля 800 тисяч у мирний період – це потужна армія, і в цілому тут про жодну капітуляцію говорити не варто. Щодо статусу чи долі російської мови і московського патріархату в Україні, Зеленський не вдавався в деталі, не конкретизував, але заявив, що загалом доля російської мови та УПЦ МП у так званій мирній угоді визначатиме законодавство ЄС. Щодо законодавства ЄС, то в цілому те, що зараз в Україні приймаються певні закони, вони відповідають законодавству ЄС, тому тут також ніякої зради немає. Сьогодні американське агентство Axios повідомило, що США, Україна та країни Європейського Союзу обговорять так званий мирний план Трампа 13 грудня. Тому очікуємо новин, події продовжують прискорюватися, стрімко розгортаються, і ми будемо говорити ще багато про мирні перемовини, про цей процес у наступних випусках. В цілому президент України не виключив, що Росія може взагалі вийти з переговорів. Це вже було неодноразово, Кремль тягне час і навіть вчорашні заяви Лаврова на це чітко вказують.
Стосовно Європи. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що Європейський Союз запускає механізм довгострокового замороження активів РФ. Що для цього застосують статтю 122 договору про ЄС, аби уникнути блокування від Угорщини і Словаччини. Знайшли варіант, як заморозити активи РФ, не кожен раз їх продовжувати, пролонговувати кожні півроку, а щоб заморозити надовго довгострокове замороження московських коштів. І зараз щодо цього є уже певний механізм, який запущений, очікуємо новин. Крім того, ЗМІ пишуть, що Європейський Союз запустив план вступних переговорів з Україною з 10 пунктів. Загалом щодо цих вступних переговорів раніше про це писали, що зараз без згоди Орбана, без згоди Угорщини Україна не може вступити в ЄС, однак необхідно виконати певну роботу, ще певні реформи, так звані домашні завдання. Україна працює, є певні 10 пунктів. А коли в Угорщині зміниться влада навесні наступного року, через декілька місяців, то тоді вже можна наповну цей процес запустити. Ось зараз така ситуація. Однак сьогодні президент України Зеленський заявив, що він сподівається, що Трамп допоможе Україні розблокувати шлях до ЄС. Трамп дійсно може натиснути на Орбана, тому нічого не варто виключати. Хоча сам Орбан, він, як виявилося, не збирається відмовлятися від влади, скажімо так. Він розуміє, що програє вибори наступні парламентські навесні 26-го року. І сьогодні американське агентство Bloomberg пише, що Орбан хоче стати президентом Угорщини з розширеними повноваженнями. Ось така ситуація щодо Орбана. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох новинах. Незважаючи на терор, незважаючи на обстріл нашої енергетики, сьогодні Мінекономіки повідомило, що в Україні прискорилося зростання реального ВВП до 5,3% у листопаді проти 2,3% у жовтні. І це насправді навіть дещо дивно. Українці вже досить сильно адаптувалися навіть до такої важкої ситуації. Тому що раніше, після попередніх обстрілів, ударів по нашій енергетиці, у нас ВВП конкретно просідав. А зараз навпаки навіть зріс удвічі. І є повідомлення від НБУ про те, що інфляція в Україні у листопаді сповільнилася до 9,3%, і що Національний банк України очікує, що в найближчі місяці інфляційний тиск надалі слабшатиме. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.